Ну от ми і вдома. Надія Василівна дбайливо опустила на підлогу свою кішку, яку привезла із собою. Мурко, ти перша заходь за традицією. Старенька кішка обережно зробила кілька кроків і вмостилася посеред хати, розглядаючи незнайоме приміщення. Надія Василівна взялася перетягувати речі, які привезла із своєї колишньої міської квартири. Це заняття забрало багато часу. Літня жінка часто відпочивала, бо ж допомогти не було кому. Нарешті з тяжкою роботою було покінчено. І, присівши біля столу, пенсіонерка почала планувати, що робити найближчим часом. Завтра треба буде піти спробувати познайомитись із сусідами, дай Боже, щоб люди були нормальні, не скандальні чи любителі попиячити, бо це біда. Ну, що? Піду спати. Ранок мудріший за вечір, подумала жінка. Надія Василівна стала пенсіонеркою нещодавно. Вона пропрацювала все життя на одному підприємстві. Коли йшла на заслужений відпочинок, зробила невеликий банкет, на якому навіть трохи розплакалася. На згадку їй подарували альбом із фотографіями цього самого підприємства. На її адресу було сказано чимало добрих слів та побажань. Ну, і, як годиться, про Надію Василівну пізніше безнапасно забули. Так і почалося нове життя пенсіонерки у стінах трикімнатної квартири, що дісталася їй після того, як не стало чоловіка. Діти Надії Василівни, син і дочка, дорослі й самостійні, живуть окремо. Самотність літньої жінки прикрашала лише старенька кішка Мурка. Але невдовзі Надія Василівна зіткнулася із проблемою, яку треба було вирішувати терміново і невідкладно. Річ у тому, що трикімнатні хороми висмоктували на своє утримання такі гроші, що призначена пенсія зникала, щойно встигнувши з'явитися. Оплата всіх комунальних послуг, внески за капремонт та навіть за прибирання під'їзду зростали кожного місяця. Як не намагалася жінка заощадити, грошей не вистачало. Треба просити допомоги в дітей, адже зрештою після мого відходу ця квартира дістанеться їм. Нехай беруть участь у її утриманні.
Вирішила пенсіонерка. Андрій, син Надії Василівни, вислухавши прохання матері, насупився і почав обмірковувати ситуацію. Він був досить успішний бізнесмен, і на його допомогу мати розраховувала найбільше. Розумієш, мамо, зараз ти зі своїм проханням дуже невчасно звернулася. Усі кошти в мене пішли на закупівлю товару і вільних грошей немає. Може, згодом щось придумаю. Андрій обвів поглядом кімнату і додав: а ти постарайся жити економніше. Пенсія в тебе вища за середню, має вистачити. Наступного дня Надія Василівна зателефонувала дочці та звернулася із тим же проханням. Що ти, мамо, звідки в мене гроші? Діти ростуть, одяг постійно новий треба, їсти хочуть, а різні секції, гуртки, все ж платне. Ми самі ледве кінці з кінцями зводимо, зайвих грошей немає. Отже, розраховувати я можу лише на себе. Ну що, почнемо тотальну економію, вирішила жінка. Надія Василівна відкрила зошит та зробила перший запис. Тепер вона щодня педантично записувала всі поточні витрати, засмучуючись, якщо вони були більшими за попередні. Читала Надія Василівна тільки за денного світла, намагалася заощаджувати й воду, і продукти, регулярно обминаючи магазини в пошуках товарів зі знижкою. Діти, котрі й так нерегулярно відвідували матір, взагалі перестали приходити. Але на день народження матері Андрій та Люда прийшли разом. Надія Василівна була по-справжньому щаслива і після вручення її скромних подарунків запросила дорогих гостей за стіл. Заощаджуючи на всьому, вона примудрилася не витратити зайвої гривні, зате накрити пристойний, на її думку, стіл. Ну що, дітки мої, пригощайтеся. Ось варена картопля із кропом, смажена риба в паніруванні із житнього борошна і салат із капусти та зеленого горошку, заправлений олією. На десерт вівсяне печиво, чай. Це що за раціон такий? Син невдоволено скривився. Думав маминих делікатесів скуштувати, твоїх фірмових страв, а тут... Я запросила вас на свій день народження та пригощаю тим, чим можу. Це мій щоденний раціон, та й то рибу я їм у свята. Тож нумо за стіл і без розмов. Голос Надії Василівни звучав сухо та жорстко. Ну ні. Таке частування я зміг би знайти в дешевій студентській їдальні. Дякую за все, я пішов, гримнув дверима Андрій.
За кілька хвилин з надуманого приводу пішла й Людмила, цмокнувши на прощання матір. Залишившись сама, Надія Василівна окинула поглядом скромний, але з любов'ю накритий стіл. А що, Мурко, погуляємо? Ігристе в нас є, бенкетуватимемо. З гіркою усмішкою пенсіонерка підхопила кішку і присіла до столу. Сутеніло. Надія Василівна сиділа за столом на самоті. Мурка вже спала, згорнувшись клубочком на дивані, і пила ігристе з келиха. На столі остигала картопля, яку так ніхто й не зачепив. Минуло кілька тижнів. У квартирі Людмили пролунав дзвінок. Телефонував Андрій. «Привіт, Людо. Новину вже знаєш?» «Ні. Але, судячи з твого голосу, трапилося щось екстраординарне. Так і є. Значить так. Мама продає міську квартиру та переїжджає до села. Бабусі біля під'їзду на лавці їй порадили, тож вона й зайнялася. Кажуть, уже й будиночок собі придивилася, дзвони їй чи сама до неї їдь, відмов, мене мама точно не послухає. Уже біжу. Телефоном такі речі не вирішуються. Я зроблю все можливе. Але ні окремо, ні спільно дітям не вдалося переконати матір. І незабаром вона все-таки продала квартиру за хороші гроші і переїхала в куплений нею затишний, але просторий сільський будиночок, не забувши прихопити і улюблену кішку. Уже наступного дня після заселення, як і планувала, пенсіонерка почала знайомитись із сусідами. Міцний і розважливий чоловік, пенсіонер, удівець, дуже зрадів Надії Василівні. Вам обов'язково сподобається тут жити. Усе поряд, усе своє, від міста недалеко, регулярно ходить електричка. Будиночок у вас міцний і невелика городня ділянка є, просто за парканом стежка до лісу, а там і до річки рукою сягнути. Краса, одним словом. А якщо треба допомогти, то я з великим задоволенням. Церемонно вклонившись, чоловік голосно засміявся. Надія Василівна теж усміхнулася у відповідь. Сусід їй дуже сподобався. Запрошую ввечері на чашку чаю. Буду рада такому гостю. Отримавши позитивну відповідь, жінка продовжила своє знайомство з мешканцями села.
Іван Васильович, або просто Іван, як невдовзі почала називати його Надія Василівна, жив у селі не перший рік, переїхавши з міста після втрати дружини. Працьовитий і вмілий чоловік допоміг новій сусідці полагодити паркан, зробив квітник. На знак подяки Надія Василівна годувала Івана найсмачнішими стравами, на які могла витратити невеликі суми, застосувавши всі свої кулінарні здібності. Нарешті є можливість пожити для себе. Навіть не думала, що так вдало все складеться. Жінка мислила тепер лише позитивно. Якось вона прополювала грядки за хатою. Нове заняття дуже захопило пенсіонерку. «Надю, до тебе гості. Зустрічай». На порозі стояли її діти – Андрій із букетом квітів та Людмила з гостинцями. «Надя, ти вже тут своя?» – з усмішкою промовив Андрій. І, кивнувши в бік сусідської хати, додав: «Контакт із місцевим населенням, бачу, налагоджений тісно». Та знайшов про що говорити. Люда підскочила до матері, обійняла її і заторохкотіла. «Нарешті ми тебе знайшли. Я так переживала, де ти, що з тобою, вночі не спала». «Довго ж ви мене шукали, дітки мої дорогі», – сухо промовила Надія Василівна. «Але коли вже приїхали, то проходьте, чого ж на дворі стояти». Увійшовши в дім, Андрій оцінювальним поглядом обвів простору оселю. Це скільки ж коштували такі хороми? Усі гроші за квартиру пішли чи залишилися? Андрій не став відкладати розмову про гроші надовго. Ти квіточки, які приніс, забери. Он у мене під вікном ростуть нічим не гірші. А щодо грошей, нехай тебе це не хвилює, мені вистачить. Знову допомоги просити не буду. Мамо. Але так не зовсім чесно, у розмову втрутилася Люда. Ми твої діти і теж маємо право на свою частину від продажу нашого житла. Я не дочула нашого? Чому ж ви не хотіли допомогти в його утриманні? Чи вже забули? Тоді так обставини склалися, почав Андрій, але мати його різко зупинила. Про гроші забудьте. Квартира моя. Я там була прописана одна, значить, і розпоряджатися своєю квартирою мала право, як хотіла. Ви не мене шукали, а по гроші приїхали. Тобі, Андрію, напевно, хочеться нову сауну побудувати, а ти, Людо, мабуть, новий манікюр захотіла чи ще щось. Не мати вам потрібна, а її гаманець. Нелагідно ти нас зустрічаєш, мамо, Андрій стояв біля столу, не знаючи, що сказати. А це вже як заслужили. Надія Василівна пройшла повз дітей і, вийшовши на ганок, голосно покликала сусіда. Іване, закінчуй свої справи, обід готовий, заходь. Гості вже йдуть, помилково до мене заїхали.
Коли машина Андрія в куряві зникла за селом, у хаті пенсіонерки знову настала тиша, яку порушувало лише муркотіння старої кішки. Минув рік. Вечірній серпанок опускався над селом. Двоє пенсіонерів, сидячи за столом, увімкнули невелику настільну лампу. До них ніхто не приїжджав попри близькість річки та лісу. Ніхто не хотів відпочити в компанії колись найрідніших людей. Але люди похилого віку були щасливі, щасливі тим, що доля на схилі років подарувала їм душевний спокій та дружню підтримку.